Всім доброго дня. Сьогодні в Київському апеляційному суді відбулося судове засідання по справі отця Сергія Чертиліна. Судове засідання відклали на дату, яка вже буде за межами строку дії ухвали про тримання під вартою. Тобто засідання відклали на липень 20, на 22 липня. Чому так на таку пізню дату відклали судове засідання, нам не зрозуміло, але є всі підстави вважати, що це робиться умисно для того, щоб отець Сергій не міг мати доступу до правосуддя і оскаржити незаконну ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду. Чому вона незаконна? Тому що, як ми повідомляли раніше, відбулося втручання в діяльність судді Солом'янського суду. І з даного приводу отець Сергій вже подав дисциплінарну скаргу на суддю Воронкіна Солом'янського районного суду у зв'язку з тим, що під час перебування його в нарадчій кімнаті до нього прибув прокурор та слідчий, та вони про щось спілкувалися, і після того суддя вийшов і зачитав ухвалу про продовження строку тримання під вартою отцю Сергію Чертиліну. Нам також відомо, що отець Сергій перебуває зараз в медичній частині Київського СІЗО. Стан його здоров'я погіршується, і в зв'язку з цим стороною захисту були подані відповідні запити для того, щоб встановити актуальний стан його здоров'я. Але суд вирішив піти таким шляхом, щоб умити руки і не розглядати цю справу, а призначити її, коли вже в цій ухвалі, в оскарженні цієї ухвали не буде актуальності. Також сьогодні до нас прибули наші захисники, які... Да, представтесь, будь ласка, розкажіть, хто ви, де ви служите.
Слава Богу, героям честь. Я Збурлюк Лариса Вікторівна, молодший сержант, бойовий медик, на даний момент вже ветеран війни. Прийшли підтримати отця Сергія, і так як я лікар, я прекрасно розумію, що таке гемоглобін менше 50, і ці умови, в яких його утримують і незаконно переносять в суд, це є просто беззаконня дуже зухвале, і ми мусимо боротися з цим.
Так, ми всі разом боремось. Сьогодні до свята Вознесіння православні християни вітають друг друга словами «Христос Воскрес». І ми всім бажаємо «Христос Воскрес» і бажаємо, щоб воскресло правосуддя в нашій країні. Дякую всім за увагу.